Ошатну обкладинку. Я думаю, що до розмови ми в такій вільній бесіді запросимо, мабуть, історика Львівського національного університету до слова. Професор Олег Петрович, так? Дякую.
Так, шановне товариство, я так ніби і зобов'язаний, бо я один з рецензентів цього збірника. Хочу вам сказати, що немає другої такої галузі, яка би відбивала рівень розвитку культури і розвитку того чи іншого народу, як галузь військова. Тому що, що саме ми військове мистецтво, військова структура і організація, і рівень озброєння, і технологія освоєння озброєння якраз адекватно відбиває рівень розвитку суспільства. І ті нації, які колись давно втратили свою державність або її не мають, вони якось опиняються десь на обочині того всього і тому і, і відчувають себе трошечки дефектними. Так воно, так воно певною мірою в силу тих же самих обставин склалося і, і, з, і з українцями. Всі світові довідники оминають і, десь нашу, і, нашу участь у військових подіях. Росія зараз йде таким шляхом, що вона перекладає англомовну літературу, вставляє там події про участь російських військ, часів, скажімо, там Івана Грозного, Петра Першого, кілька таких тих, і виходить, що вони присутні в тій світовій історії. Наші пани з Києва беруть оті готові довідники, перекладають їх, якщо перекладають українською мовою, або просто передруковують, і виходить, що не існувало українці десь розвитку військової культури, військового мистецтва участі не приймають. Вже в зв'язку з тим оцей довідник, звичайно, заповнює ту прогавину, він є корисний, він є необхідний і потрібний. Дуже цінно те, що, я вважаю, всяка така література мусить мати не просто, то збільшує до неї повагу і довіру, якщо є бібліографія. На цю тему можна було би говорити більше, але тут ще є одна така <clears throat> річ, що, як правило, написання подібних книжок вимагає дуже довгої, скрупульозної і складної праці. І тому за, за, це, за цю справу рідко коли береться одна людина. Одній людині це практично не під силу. Це справа титанічна, і я вітаю нашого молодого колеги за те, що він за то взявся, і, і, і за те, що, що, що ця, ця річ народилася. Зрозуміло, як фахівець, медієвіст, і я бачу там вже цілий ряд недостатків, але я на них зациклюватися зараз не буду, навіть у тому, що тут було, як то кажуть, написано. Я бачу, що і колеги звернули на це увагу, але це питання, це питання часу. Я думаю, що такі речі не виходять один раз, що потрібно буде друге і третє видання. Хотів би подякувати літопису, що він за це взявся, і що він ці речі Пропагує. У нас у Львові ще є військова академія, росте нове покоління, і я думаю, що воно з гордістю подивиться і, і побачить. Звичайно, можна було розширити ще деякі і, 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 і розшириться число гасел, охопити це все, це дуже важко, там і так охоплено, ну, величезна кількість, і автор замахнувся, ну я так кажу, що праця ця титанічна. Ну, зрозуміло, от, ну не можу не, не сказати, трошки, трошки питання джерел і бібліографії, до нього треба було б трошки по-іншому під, підходити. От, наприклад, отут є, звичайно, по Львову Егваніні, який писав вже в шістнадцятому столітті і переписував з інших речей. Ну, Длугош тут, так, десь, ну, краще, тобто порядок тих джерел би мав бути трохи інший. І, і звичайно, література оця мала також була би трохи інша. Ну, але, але це питання набуне, це питання часу. В всякому разі, сам довідник дозволяє будь-якому нефахівцю і фахівцю, і є абсолютно помічним, абсолютно потрібним. Книжка та на часі, і сьогодні можна тільки привітати і автора, і видавництво.
Дякую. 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 Я запрошую до слова представників Львівської політехніки Віталія Биздрика. Будь ласка.
Доброго дня, шановне товариство. Я також в якійсь мірі чуть-чуть причетний до цієї книжки, що робив рецензію. Що я хочу сказати про автора, так випадково ми до цього не зналися, познайомилися через Леоніда Цугова, так, о, порекомендували. Що я хочу сказати, що в нас у Львівській політехніці є рада по захисту військової історії, і також фактично військова історія, вона почала вивчатися, українська військова історія, почала вивчатися фактично з часів проголошення української незалежності. І до сьогоднішнього дня і ще довший час воно буде лишатися як неорана нива, може вийти багато праць ще по цьому, і досліджень, виходить молодих вчених дослідників. І я дуже радий і е, хочу привітати Віктора, що е, його така титанічна праця, як пан Мойсович сказав, е, вона досягла успіху, що хватило бажання, сил, натхнення, тому що, звичайно, як в кожній роботі автор е, також має свою думку, і якщо є робота, є і критика. Воно, як кажуть, одне е, складається з іншого. Але е, сам факт, що е, робота є завершена, робота є видана. І це один такий е, момент, який на сьогоднішній день можемо говорити позитивний, тому що, на жаль, от, як вже сказав перед тим, дуже так в невеликій кількості виходять історичні публікації, тому що, на відміну від е, Такої пропагандистичної літератури чи публіцистичної історична праця потребує досить значних зусиль, не то що років, а життя. І тому е, я тільки радий за нього, тому що вона е, зроблена, напрацьована на належному методичному, науковому рівні, е, вона має теоретичну таку базу, е, і фактично, і фактично е, хочу побажати, що робота і автор належно сьогодні презентовані, і тільки праці натхнення подальшому вдосконалювати, якщо е, працювати над цією тематикою свою роботу, але і також можна розширювати свої оці знання в довідниковій літературі, в довідниковому аспекті та інших аспектах.
Дякую. Дякую. Андрій Михайлович, ви щось будете казати? Будь ласка. Я знаю, що вас ця тематика завжди цікавила.
Дякую. Шановні колеги, я прагнув би привернути вашу увагу до одного моменту, про який сьогодні тут ще не сказали. Ця праця є дуже добрим вихідним матеріалом для модних тепер соціологічних досліджень. Зараз дуже прийнято вираховувати до якихось сотих процента людські настрої чи певні тенденції. А це є фактаж, який дозволяє з калькулятором в руці за, можливо, кілька вечорів підрахувати, скільки разів українці воювали із якими своїми сусідами, скільки років у нас тривала війна з північним, південним, західним чи іншим сусідом, скільки разів той чи інший сусід наш був нашим союзником або ворогом, як закінчувалися ці війни. Я думаю, що і сам пан Віктор, можливо, він про це ще скаже, звернув увагу на певні досить дивні для сучасного невтаємниченого читача речі, які виявляться, якщо пролистати цю книгу з метою такого статистичного підрахунку. Ще один момент, на який я хотів би звернути увагу, це те, що енциклопедичні видання свідчать про е, певну зрілість нації, певну зрілість суспільства, яке їх видає. Історія мусить бути, як іноді кажуть галичани, зашуфлядкована, або, як би тепер сказало молоде покоління, заламінована. Є певні факти, які не можна ставити під сумнів, тому що було саме так, а не інакше. Зараз дуже модно шукати різні модерні шляхи в історії, казати, що нема взагалі ні предмету, ні об'єкту дослідження, є тільки сам автор і ставлення автора до теми, тому автор досліджує самого себе і свій внутрішній світ, як йому здається Україна, націоналісти, європейська чи азійська історія. В цьому ж випадку є конкретні факти, які, ще раз повторю, заперечити неможливо, і ця енциклопедія розставляє, цей довідник, перепрошую, розставляє багато на свої місця.
Тому що, якщо відбулася якась битва, то про неї можна сперечатися з точки зору військової історії, чи були правильними рішення наших чи ворожих воєначальників. Можна сперечатися про політичні наслідки цієї битви, але не можна ставити під сумнів самого факту. Ми ж зараз бачимо дуже прикрий волюнтаризм у історичній сфері, коли, на жаль, прім, першу скрипку ведуть не фахівці, а усілякі, даруйте такого слова, шарлатани від історії, які, просто чіпляючись за яскраву метафору, порівняння, грають на стереотипах. Ця ж книжка якраз руйнує багато стереотипів і, думаю, саме за це автору, а також видавництву слід подякувати, що вони взялись на себе зробити таке видання, яке тільки є сходинкою для наступних сходжень, а тим більше молодого автора насамперед треба привітати з таким дуже хорошим дебютом. Багато хто дебютує, ну, з менш солідних речей, а ця книжка, без сумніву, на книжковому ринку і фаховому середовищі буде помітною. Добре, дякую.
Дякую, Володимир Васильович. Дякую. Е, може, хтось... Микола, будь ласка, Микола Мельник.
Віктора Мандзяка я знаю ще з часів студентської молодості. От, ми сиділи за одною партою, бігали з тих самих семінарів і так далі. Сиділи разом в бібліотеці, не завжди по бібліотечних справах і так далі. Е, хочу сказати, що мене дуже здивував і вразив той підпис до книжки, яку він мені подарував. Всі справи доводити до кінця. Справа в тому, що е, ви вже, мабуть, чули, що написання цього довідника почалося ще десь в дев'яносто п'ятому — дев'яносто шостому роках і продовжувалося аж до його видання. І я думаю, що коли книжка вийшла, Віктор вже має кілька гасел, які б він доповнив це видання. Ми приходили готуватися до семінару, він замість того, щоб готуватися до семінару, це я так, щоб викладачі не чули, <laughs> хоч це вже і не має значення, він витягував якісь енциклопедії грубезні і шукав там битви. Де, коли відбулося, хто брав участь, то все виписував на карточки, збирав. І я дуже радий за нього, що ця його праця така закінчилася нарешті виданням книжки. Я думаю, що книжка буде доповнюватися, перевидаватися, ще додається ілюстративний матеріал і буде читати цікаво і не тільки середовищу істориків, але просто людям, які цікавляться історією. Дякую.